Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам гарного, міцного здоров'я, всім вам гарного настрою і приємного перегляду. Давайте роздивлятись, які події у вас на порозі. Так. Починаємо з особистого життя, потім шлях у когось розмалюється. Шлях або до дитини, або це буде з дитиною. Це як, знаєте, угу. Так, про смаколики теж не забудьте там, бо дитина перше, що спитає, що ти принесла або приніс. Це, ну, якесь звичне коло, це не те, що там ви не знаєте. Ця дитинка вас знає, вона чекає вас. Потім для когось з вас, зараз хвилиночку, що воно таке? Бачу, що одна справа і інша справа, але вони якісь такі, знаєте, ви як ходите, питаєте, ви як от ем, виглядає так, що нібито ви ем, як шукаєте якусь інформацію, як е, треба щось. Е, тут навіть не знаєте, куди йти, щоб спитати. Отак воно виглядає. Це не те, що, знаєте, от там вже щось собі намалювали в голові. Ні, ви як ходите, поступово збираєте якусь інформацію, щоб її потім розглянути і щоб собі якісь висновки зробити. Для себе так вважаєте, що якесь велике діло треба зробити і зробите, щось там, зміни якісь у вас малюються, ви якусь ситуацію стабілізуєте. Вона для вас зараз взагалі не зрозуміла. Це, якщо воно, знаєте, у вас пов'язане як з законом, як, ну, тобто це як в установу якусь треба йти і змінювати от те, що, от, те, що вас зараз якось не влаштовує. У вас такі, знаєте, як важкі думи через якусь певну ситуацію, вам треба її прояснити, бо нібито все робите так, як слід, а воно щось не так виходить, як треба. І якийсь чоловік вас, ну, з вашої родини, як підтримує, знаєте, от точно, от і я так вважаю, що от треба спитати, от треба переробити це, знаєте, як, ну, підтримку вам виказує.
Потім для когось з вас треба звернути на фінансову ситуацію увагу. Вона або, або звернути увагу, от, наприклад, свого чоловіка, або свого сина, або свого брата. Якась ситуація, яка потребує змін. Якісь, знаєте, от йому треба чи відкладати на щось гроші, чи сплачувати щось поступово. Зробить все так, як слід. Якась ситуація така, знаєте, що вона нібито вже й добігає кінця, і будуть зміни, і гарні зміни, і вони вас теж, ну, якщо жінка слухає, то вони вас теж стосуються. І, але якось, знаєте, як от ця ситуація закінчується, і майже одразу ну, щось вигадається нове. У жінки якийсь такий, знаєте, стрімкий зрост, просування, ну так, помітний, помітні зміни. <coughs> Якісь такі, знаєте, от як, ну, швидко якось будуть змінюватись звичні, ну, звичний потік подій, ну так скажімо. Якось воно, от роздивляюсь, це як, знаєте, от не можу сказати, що ви собі вже маєте якусь картинку в голові, ну таку, що от, от оцей макет, я його притримуюсь, от за цим планом я працюю. Ні, тут такого нема. Тут, як, знаєте, ви замріяність вашу бачу, розмови з кимсь теж бачу, ви щось обговорюєте, ви щось розглядаєте, але це дає зрост, дає таке, знаєте, помітне просування. Якось посуне ще й якогось чоловіка в вашій сім'ї. Знаєте, так, нібито відійди, тримайся осторонь, бо не до тебе зараз. Така якась ситуація. двадцять третє число.
Допомога якась там, чи вам буде потрібна, чи ви її надавати будете. двадцять третє число, воно, ну, таке, знаєте, про зміни деякі, про трошки таке хвилювання, коли не розумієте, як там, що там, більш питань, ніж відповідей. Так, потім у когось закінчується ситуація, певна ситуація, от знаєте, як виходите з дому, як от, ну, сиділи вдома, да, не було можливості якось там щось просуватись вперед, щось змінити в своєму житті. І з'являється така можливість, ви якось так, знаєте, для себе вирішуєте, спробую. Спробую, побачимо, що з цього вийде. Ну, от, поступове таке просування вперед, не, не поспішаючи, але ж так вам цікаво буде. Якась новизна тут, якісь нові люди, небагато, не буду казати, що тут багато нових людей, але так, спілкування таке, знаєте, от, от вам цікаво, і ви цікаві. У перспективах це як домовленість зустрічі жінка з чоловіком, але ж розмова буде про третю людину, про чоловіка розмовляти будуть. Якісь такі, знаєте, якось так не дуже голосно. Ну, от, якісь справи будуть обговорюватись. Потім якось пошепки розповідаєте ще одній людині, не можу зрозуміти, чоловіку чи жінці, ще одній людині цю ситуацію, але це, знаєте, як вас трошки щось вразить в цій ситуації, ви просто от, ну як уявляєш, ось така ситуація, і ви як ділитесь своїми враженнями. Потім Робота соціум, зверніть увагу. До вас буде приходити людина, людина, яка, знаєте, хоче якось зупинку вам зробити у ваших справах. Людина, ну, скажімо, не дуже важлива насправді. Людина, яка тут більше як заздрість, бо ви дуже притягуєте до себе людей. Тут, знаєте, як все більше і більше у вас, ну, скажімо, коло вашого оточення, воно збільшується. І нема поки що навіть не видно, щоб це якось, знаєте, було тимчасовим таким. Це як постійний якийсь потік людей до вас іде. Заздрість людини, от, ну, просто от, ну, такої низькочастотної людини, яка і не одна насправді. Тут просто заздрість до вашої, а, ну, ви яскраві, ви особистість, а це, ну, не всім це до вподоби. І, будь ласка, нехай це вас не зупиняє взагалі, аж ні на хвильку. Просто от ви собі робіть те, що ви вмієте, і те, що ви, ви майстер в чомусь. І саме на вашу майстерність люди йдуть і йдуть, і більше і більше їх буде. І знаєте, це як, це виглядає ще, що люди як самі приходять і з собою когось приводять, от просто на вашу майстерність. Тож побільше якось, може, працюєте з людьми, то побільше у вас клієнтів, може, ще якось воно там у вас, ну, тобто буде більше. Потім ось тут жінка з дитиною, десь ви підете, десь вам... Угу. Це як залишаєте, наприклад, на батьків свою дитину, не, не дуже така, знаєте, не доросла дитинка, ще, ну, ну, як мені виглядає, то в школу ще не ходить дитина. А самі щось у своїх якихось справах. То це, якщо думаєте, домовитись чи не домовитись, то посидять з дитинкою. І якось, знаєте, ви як будете на зв'язку майже постійно. Що там, як там, але ж не хвилюйтесь, дитині цікаво. Хоча, де там мама буде хвилюватись? Ну, дітки ж, вони ж такі. Так.
Ось тут хтось з питанням все ж таки, але це, це не одразу, це десь на протязі двох тижнів питання, але воно таке, знаєте, у людини є ідея, і людина якось так буде з вами обговорювати. От що ти думаєш, як тобі така ідея, що ти скажеш мені? Ось з таким питанням хтось до вас прийде, то вислухайте, бо дійсно людині важлива ваша думка. І цікаво, як ви сприймете цю ідею. Ну, щось така цікава якась ідея, вона має сенс. Далі дивимось. Так, ну, добре, не все я тут можу сказати. Це все з новин ви почуєте. Давайте ось тут побачимо. Так, ось показаний мені чийсь трикутник. Поки люди бачаться, спілкуються, хтось за ними наглядає, хтось, ну, це наголошую на цьому, що трикутники бувають дуже-дуже різні. Не обов'язково, що це коханець з коханкою та, наприклад, чийсь чоловік або чиясь дружина. Буває так, що хтось з батьків, буває хтось там брати-сестри, буває хтось з сусідів бачить і от споглядає, співробітників, ну от будь-яким може бути трикутник. Тобто просто знайте, що ваші відносини, вони, вони, <laughs> ну якось вони, знаєте, є люди, які цікавляться, які якось так, знаєте, вас у полі зору тримають, як підслідковують трошки за вами. Потім, а ось тут гляньте. Зараз хвилинку. Дивіться, тут якась справа, не затягуйте з нею, бо, знаєте, там от є моменти, які, це як гори якісь вам треба подолати, але ж і на це ж треба час. І якщо там якась справа у вас обмежена в часі, то не затягуйте, бо <laughs> щоб подолати ті гори, вам же ж треба буде і додати зусиль, і якось так, ну, і готовність. І, ну, тут як дзига будете крутитися, але ж ви будете намагатись ситуацію змінити для себе. Хтось буде вас потім вислуховувати, як, яким чином вам все вдалося. Але ж це, знаєте, щоб цю цікаву історію розповісти, треба її спочатку прожити, пройти.
Там треба буде вам поспілкуватись, прояснити ситуацію. Тож, далі дивимось. Ну, питання з дитиною у когось вже казала, воно вирішиться. Посидять. Документи у когось тут буде вдала спроба там щось, як прояснити по документах, або там замовити, зробити. Так, далі. Ну, тут мені не дуже подобається. Хтось є у вашому колі, ну, в вашому оточенні. Це, знаєте, як чоловік якийсь, він... Угу. Ай. Несимпатична ситуація, буду зараз її стирати, бо не, не, не подобається мені. Дивіться, яка. Е, чоловік. От знаєте, дурне бовкнути – це ж недовго. Але ж не кожній людині можна дурне бовкнути. Ну, хтось там, ну, може, огризнеться і нічого не буде, да? А ось тут людина, тут вміє сказати. От знаєте, так сказати, що потім шкереберть багато чого в справах піде. То я зараз, ото, що він бовкнути може, просто стираю, щоб цю ситуацію, щоб вона не вмик-, не, не відробилась ця ситуація, бо тут знаюча людина, не треба на таких нічого казати. Не можна просто. Щось прошепоче услід і все. І потім бовкай, не бовкай, вже, вже в житті буде багато чого поганого коїтись. Через поганий язик, то трошки я його підрізала. Зараз ще й дні такі наближаються, що краще б мовчи. Так, ну все, на цьому закриваю філіжанку.
Нехай все буде добре. От хай буде так, як вам треба, як краще всього для вас. І хай багато чого приємного входить в ваше життя. І хай змінюється ваше життя таким чином, щоб ви самі собі казали: Боже, яка ж я щаслива і який я щасливий. Я хочу от таких людей бачити якомога більше скрізь. Бо такі люди, вони не роблять поганого і не кажуть поганого, бо їм просто це не треба. Тож давайте побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!